But I never could please her one quarter so well as the man on the flying trapeze. Oh.
Танці під час свята Лунаса на сцені першого театру у Львові показали прем'єру вистави про життя великої сім'ї, святкування родючості та збереження роду.
Ця п'єса, ну, от про рід, плід, своє коріння. А зараз, коли багато, багато українців втратили свій рід, свій дім, втратили ґрунт під ногами, мені здається, дуже важливо, от, дуже важлива ця історія. В окопах, там, де наші герої, там, де треба або їм вижити, або їх уб'ють, або ти, або тебе. От там залишається тільки або чорне, або біле. Але вони своє життя кладуть заради того, щоб в нашій країні зберігалася повнокровність.
І хоча мені було лише сім років, мене не покидало відчуття тривоги.
Автор вистави Майкл розповідає спогади зі свого дитинства. Цю роль грає професійний актор Ігор Данчук. Чоловік має досвід на сцені понад двадцять років. Втім, попри це, зіграти роль було нелегко.
Це випробування, і нерви зривалися, і фізично не завжди витримуєш. Але ну, це, це процес, ми його подолали, що з одного боку, що з другого.
Наймолодшу сестру у сім'ї зіграла актриса Анастасія. Дівчина каже, змогла повністю вжитися в роль.
Треба дуже було свого персонажа внутрішньо зрозуміти. От, і через те ми досить довго суто читали текст, розмовляли на різні теми, наприклад, там розказували про своїх родичів, предків. Це так було дуже цікаво, бо ми ще <clears throat> в процесі пізнавали одне одного.
Попри повномасштабну війну, робота першого театру не змінилась. Впродовж року режисери створили п'ять вистав.
Робота театру, вона, власне, і на таких психологічних речах і тримається, та? Тобто побудована. І грати акторам, і ставити виставу, треба десь собі знаходити ці ресурси, але, напевно, власне, робота і спасає від тих всіх думок.
Виставу «Лунаса» у цьому театрі показали вперше, і вона зібрала повну залу глядачів. Надія Ковальчик та Святослав Кіналь, телеканал ен те а.